Всім вітання, друзі! У нас сьогодні буде огляд і розпаковка з Аліекспрес. Що я заказав з Аліекспрес? Це в нас вентилятори, будь-де жара. Камери собі в село заказав дві штуки. Самі дешеві, самі звичайні Wi-Fi камери, але вони працюють. І заказав хлопцям до станції зарядне. На кінець то воно прийшло. Будемо сьогодні в цьому відео його перевіряти. Ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки, огляду і тесту.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra 30E з ємністю 3000 мА. Ціна одного акумулятора 45 гривень, опт 30 гривень. Всі посилання в описі під відео.
Спочатку ми приступимо до камер. Камери ці в мене дві є, вони вже працюють нормально, я ними задоволений, чесне слово. Ці вентилятори, я думаю, в наступних відео, бо відео будуть довгі, ми оцих два вентилятори розберемо. Вони недорогі, коштують на Aliexpress в районі, там, я не знаю, 200 з чимось до 300 гривень. Оцей і оцей такий на шию. Мені оцей на шию сподобався, не знаю, як він буде дути, провіримо. Бо я їх ще не розпаковував, не включав. Отак воно мені прийшло. Прийшло мені це, це і це, це скоріше прийшло. Хто підписаний на мій другий канал, той міг бачити, що я ще давніше забирав ці камери, вони в мене стоять, я ще їх не підключив. З тими вентилями потім розберемося, акумулятори і так далі, можливо, щось перепакуємо, зробимо трошки добротніше, як то кажуть. Добре, це відставляємо. Перейдемо до камер. Дивіться, камери коштують на Aliexpress. Я на TEMU був замовляв отаку камеру. На Aliexpress 300 гривень, 250. Як зловити момент, там з монетами і так далі. Вони нормальні, дивіться, я вам показую. У мене є повноцінне відео з цією камерою, як я її встановлюю, як я її підключав, там додаток і так далі. Зараз, в принципі, я вам додаток покажу, тому що в мене камери по досі працюють. Зараз відкрию в телефоні, я вам покажу, як вона працює, яка якість, будете бачити. Проста, звичайна, працює від 5 вольт. В першому відео я тут цей роз'єм забрав, напряму сюди закинув просто дріт, 5 вольт припаявся, вивів по довжині, який мені потрібен, вкріпив її, і вона працює. Знизу в нас є флешка, тут ресет, крутиться вона сюди, сюди, якщо я не помиляюсь, на 180 градусів. Комплектація дуже проста, от шнури з USB на microUSB. Все, ці антени — це бутафорія. Коли ви тут розберете, давайте я вам покажу. Зараз ми знімемо кришечку. Отак, акуратно. О, дивіться сюди. Це бутафорія. Ні, тут не бутафорія, тут одна підключена. А в мене в тамтих була бутафорія. Дивіться. Тут одна антена підключена, а ця не підключена, бачите? Оця тут підключена. Бачу, що дріт туди йде, а ну потягнемо його. Ні, підключена. Оця антена одна <laughs> підключена, а ця бутафорія. Добре, а ну давайте заглянемо в ту. Ну, хто дивився моє перше відео з камерами оцими, то з TEMU вроді приходила ця камера, там просто дроти обрізані були, там не заходили. А ця з Аліекспреса, ну дивимося, тут бутафорія чи ні. Ну вони постільки, Wi-Fi тягне і так нормально. Там Wi-Fi модуль такий там маленький всередині і все. А ті антени, ну, бачите, отако. Оця прийшла бутафорія. Так що ті антени зразу отако берете. Загинаєте оці вушка, вони тут не потрібні, я їх потім просто тупо заклеїв, щоб сюди волога не попадала. І туди протискаєте. Зараз я вам покажу прямо на відео. Давайте ми візьмемо тончу лопаточку якусь.
І вам покажу, як це зняти зразу. І оце відкручуєте, оце плюс та мінус. Припаюєтесь і виводите дріт, який вам потрібно по довжині, куди ви хочете її там вмонтувати. І кращого не потрібно, повірте, ти переглянути можеш, вона пише все нормально. В самому додатку вони хочуть підписку, а мені нафіг тої підписки. Я тут флешку витягнув, потім передивився, як мені що потрібно, і все. І, блін, та підписка там щось вони жирно хочуть. Не так часто я переглядаю, але час від часу там знімлю флешку, перегляну, що там творилося, як то кажуть. Дивіться, отак. Протискаємо туди цю антенну, витягуємо, отак прокручуємо, нафіг не потрібна. Бо це бутафорія. А там та не бутафорія, прикиньте, ото прийшла. Ну, посилання і на ту, і на ту залишу, а я не пам'ятаю, яка то була, бо я дві заказував, а дві вони в коробках різних. Там більша коробка, тут більша коробка, там менша. А по факту та ж сама камера, а там дріт тут <laughs> поставили дріт, прикиньте. О, ці антени, отако, витягуємо і все. Тут заклеюємо, можете навіть тут шуруп закрутити, щоб воно закрило. Коротше, я думаю, ви зрозуміли, зараз вам покажу, як це все виглядає в дійсності. Знімають. Відкриваємо, дивіться, я вже завантажив, зараз воно завантажиться. Ось в мене зараз на даний час онлайн, я можу подивитися, що твориться. Бачите, ставок. Давайте покрутимо сюди. Все, максимум. Зараз піднавантажу. О, дивіться. Ось. Б'є водоспад. Треба буде скімер зробити, щоб той бруд збирав в ставку, бо воно мені не подобається. Там кошу, та вся зелень падає туди, воно цвіте. Добре, дивіться, от, повертаю камеру, о, дивіться. Ось так показую вам онлайн, як є. Ось моя машина стоїть. Ось, сестри машина стоїть, бачите, все супер. Видно нормально. Якість типа Full HD, ну тут немає Full HD, щоб ви не розчитували. По налаштуваннях заходите сюди, тут все налаштовуєте, коли воно записувало, нічна зйомка і так далі. Ця камера має інфрачервону підсвітку, так що вечором вона також знімає в чорно-білому, можна і в кольоровому. Там включаєте підсвітку, вона і в кольоровому знімає. Ну, в принципі, ви самі все бачите. Вона не... От, реклами. Реклами тут дуже часто вискакують. Вона все супер знімає. Ну, дивіться, що хотіте. Лорд на батуті спить, собі примуструвався, дивіться, о, дивіться. Спить на батуті. Якість стане, от візьмемо Full HD, воно нічого там сильно не поміняється, воно в HD якості. І то така собі. Але цього хватає, подивіться, ви будете все бачити. Ось, я все бачу, так, ось так, бачите, от. Все видно, все супер, без питань. Працює, записує. Що я вам скажу? Бюджетні камери, Wi-Fi камери користуватись можна. Пам'ятайте одне, щоб у вас Wi-Fi був нормальний. Якщо поганий Wi-Fi, воно з додатком погано конектиться. Сигнал поганий, Wi-Fi має бути нормальний. У мене Wi-Fi по цілому подвір'ї тягне, камера працює супер, відклик і так далі. Добре, з камерами ми розібрались, посилання я залишу і залишу внизу в описі під відео на перше відео, як я її підключав, як її налаштовував. Там все детально є. Добре, це відставляємо, потім будемо кріпити, це все буде на другому каналі, як я все буду ставити.
Перейдемо до зарядки. Зарядка в нас, народ, це до станції, я хлопцям буду станцію робити. Я заказав 10 ампер, якщо я не помиляюсь. 12,6 вольта. У мене буде збірочка 3S. Ось така зарядка, вона коштувала в районі 600 гривень на Аліекспрес. Маркировка її UnQBAT, якось так. Коротше, добре, коробочку відставляємо, беремо аторчика, зараз будемо провіряти. Це електронне навантаження має функцію провірки блоків. В якомусь з відео, де я провіряв блоки зарядки від акумуляторів, мені люди казали, ти, Вова, просто підключив блок до навантаження і даєш йому навантаження, так неправильно. Це електронне навантаження таким же самим чином це робить. Воно дає навантаження, показує розбіжності між напругою та струмом і все. Зараз будете бачити все на екранчику. Там в Аторчі, де 150 Вт у мене Аторч, ти маєш сам це все моніторити, дивитися, чи є просадка, чи нема просадка, який струм. І все. А тут воно все за тебе робить, не потрібно моніторити, воно малює графіки. Зараз я вам покажу, як це все виглядає. І таким чином можна швидко і якісно провірити блок зарядки, чи він якісний, чи ні. Так, шнур давайте теж також розмотаємо. Добре, тепер ми заходимо, це ПТ. Оце в нас режим провірки блоків зарядки. Чекаємо, окей. Нажимаємо внизу старт. Дивіться, зараз все під'єднано. Старт. Думає, зараз буде... А, блок вирубався. Бляха, розетка відстала. О, є, пішла провірка. Пішла. 12,65 вольта. Зараз по нулях. Дивимось. Включаю, напевно, трошки на пришвидшену, бо тому що відео затягнеться. Я отак потримаю, вам покажу, бо трошки часу воно займає. Такі блоки 12 слабенькі, воно дуже швидко провіряє. А тут воно, щоб ви розуміли, дає навантаження. Ось зараз 0,3 ампера дає навантаження, 3,16 вата. По напрузі, що в нас? Блок вирубався. Ну, давай. О, отак. Давайте поставимо так. Зараз 12,6 тримає нормально, при 0,5 12,6 видає. Можливо, на пришвидшене не буду включати, дивлюсь, воно швидко провіряє. 12,57 вже на одному ампері. О, 12,56. Вже на одному ампері трошки є просадка по напрузі. Напевно, все ж таки я тако залишаю, включаю вам на пришвидшене. Там я камеру вам зближу, щоб вам було видно. І так буде краще, бо чекати трошки прийдеться, щоб не затягувати відео. Ось так.
Нас пройшов, проходив дуже довго, я не знаю, півгодини в тому районі. Дивіться сюди. Тут все гарно розмальовано, яка просадка при якому струмі. Дивіться, видає це зарядне нам 119, ну майже 120 Вт видає. Але просадка в нас склала 2,09 вольта. При 3 амперах просадка незначна, 0,26 вольта, це нормально. Ну, коротше, 8-7 ампер буде просадка десь в районі, я думаю, 1,5 вольта. В тому районі чомусь не прорахувало на 7-8 ампер. Зразу скочило з 3 ампера на 10 ампер, я не розумію, чому так. Непогано, трошки багатовато, 2,09 вольта, це в нас при 10,1 ампера, але це не критично. Головне, що ця зарядка реально видає 10 ампер. Зараз мені напишуть в коментарях: "Вова, як не критично?" Не критично, тому що літій в нас буде заряджатися спочатку великими струмами, тобто 10-11 вольт, там 10 ампер чи 9 буде в тому районі. А коли вже йде до заряду, струм зменшується, буде от 1 ампер, 0,5 ампера, коли буде дозаряджатися. І в нас, як ви бачите, тут є 12,59, 12,6 вольта, що нам потрібно, воно буде дозаряджати. На початку, воно пришвидшить заряд, тому що буде 10, 9 ампер, 8 ампер буде заряджатися це зарядне. Так що непогано, але трошки великовато, 2 вольта це забагато. Я думав, буде в районі 1,5, там 0,9 вольта. Напруга буде приблизно в 11 в тому районі. Але в загальному мені все подобається, я вам чесно скажу. Ось дивіться, навантаження почало тестити вже більший струм, але тут же пішла в помилку, вже зарядне вибило. І що я вам хочу сказати? Воно тепле, щоб ви розуміли. Охолодження тут зроблено добре, вентиль стоїть, обдуває, я кажу, воно не гаряче, я вам чесно скажу. І воно починає включатись охолодження десь приблизно при одному тире між 1 і 2 ампера. Починає включатись охолодження. Це вже добре. Добре, давайте ми вийдемо, і я зараз просто так дам навантаження. Давайте струм у нас є. І дамо навантаження в 8 ампер. Подивимося, який струм. Це цей же самий тест, просто тут все в нас розмальовано. Дивіться, так, плюс 3, 4, 5, 6, 7, 8 ампер. Стартуємо. 8 ампер, як ви бачите, просадка в нас склала 0,6 вольта. Це супер, реально, при 8 амперах 12,01 вольта. Ну, зарядне працює, от охолодження, як ви чуєте, дує. Все супер. Буде заряджати в середньому там 100 Вт, 120 ти з нього явно не витягнеш, як ви бачили, 119 це було максимум, але напруга дуже просідає. Ось можете бачити на електронному навантаженні 96 Вт. Тепер в загальному підсумуємо, що з товарів можна брати. Зарядне однозначно можна брати, там 8 ампер воно своїх буде видавати, спокійно, не перегрівається, мені подобається. Зроблено гарно, якісно. Ну, тут я вам чесно скажу, пластик нормальний, без заосенців, ну якісно зроблено. Камери також можна брати, дішман, але вони працюють. Ці водуйчики будуть в наступних відео. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.